Так, ну дуже нестандартний досвід. Ми знаходимося, вірніше, я знаходжуся буквально. Це риба була? Клас. Знаходжуся буквально, ну не знаю, кілометрів 5 хай буде. Ну, неподалік від атомної електростанції Чорнобильської. Це річка Прип'ять, вона впадає нижче в Дніпро, в Київське водосховище. П'ю воду з Прип'яті. <laughs> Точно є вода. Я зараз вилію нафіг всю. Бляха. Ну, <laughs> я вилив її далі. Але я чесно випив. Вода по смаку, як дійсно вода з річки. <laughs> Все.